20 червня 2017 року увійде в історію Тростянця як знаменна історична подія. Під час сесійного засідання Кам'янецької сільської ради депутати проголосували більшістю голосів за приєднання до міста Тростянець і створення спільної громади. Сесія розпочалася якось спонтанно, без гімну України, що наводило на думку, наразі відбуваються якісь збори, далекі від сесійного засідання. Як зазначив сільський голова, наразі вони не в змозі проводити засідання більш офіційно в зв'язку з ремонтом приміщення.
У нас на даний час проводиться ремонт в будинку культури, і ми не можемо використовувати зараз гімн, ну, для відкриття сесії, для
На телефоні можна було записати і включити. Не було такої думки?
Не було такої думки, але в подальшому ми це виправимо.
Сільський голова зачитав порядок денний, оголосив регламент. До речі, поіменне голосування, яке також повинно було відбуватися згідно законодавства, проходило якось дивно. Депутати піднімали руку під час голосування, а потім самі відомості ставили позначки, як вони проголосували – за, проти чи утрималися. До порядку денного сесійного засідання було винесено декілька питань. Головним – об'єднання територіальної громади села Кам'янка та Кам'янецьке з територіальною громадою міста Тростянець.
10 червня 2017 року у нас проходили громадські слухання щодо добровільного об'єднання територіальних громад Кам'янської громади в Тростянецьку міську територіальну громаду з адмінцентром в місті Тростянець. На підставі проведення громадських слухань, на яких проголосувало за добровільне об'єднання 56 чоловік, проти 22 чоловіки і не прийняло участь у голосуванні 13 чоловік. Громадські слухання вирішили рекомендувати депутатам Кам'янської сільської ради прийняття рішення про добровільне об'єднання сіл Кам'янка та села Кам'янецьке до Тростянецької міської ради з центром у місті Тростянець. Я виношу на голосування. Шановні депутати, хто за добровільне об'єднання Кам'янської сільської територіальної громади в Тростянецьку міську територіальну громаду з адмінцентром в місті Тростянець? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Наскільки я розумію, я, скажімо так, секретар Тростянецької міської ради, відповідно до закону про місцеве самоврядування, всі рішення приймаються поіменним голосуванням. Ну, я бачу, що тут просто голосують. Ну, якщо це можливо, будь ласка, щоб не було потім ніяких претензій до даного рішення, до його прийняття.
А поіменно голосу по цьому питанню вони не
Ну, я просто не бачу, може, я щось не зрозуміла. Тобто поіменне голосування передбачає Іванов за, Петров за, Сідоров за і так далі.
Відомості пишуться.
Більшістю голосів депутати підтримали це питання, а саме 11 депутатів проголосували «за» і 2 проти.
Ну, таке моє рішення, моє особисте, може, це суб'єктивне мнення, як то кажуть, ну це моє таке рішення. Ну не знаю, ну ось тут воно стоїть і хай дай Бог, буде так гарно, як нам все розказують, я тільки за двома руками. Ну тут чомусь, ну, душа не лежить до цього якось, не знаю чого. То що багато було по моєму житті таких обіцянок дуже гарних, а в итоге получалось зовсім навпаки і дуже навпаки. Тому в мене от чогось, ну нема віри. Я ж кажу, хоча, да, так як розповідають, дуже гарно, дуже прекрасно. Я дуже двома руками, хай буде так, як розказують. Ну, от щось отут у мене, ну ніяк. Ну, не знаю, чому, я вам пояснити не можу. Може, це, як то кажуть, мої шишки по моєму житті на це.
Ви проголосували проти. Що стало вирішальним фактором? Чому ви не підтримали це рішення?
За утримання соціальної сфери на селі, тому що діло в тому, що у мене є таке побоювання, що воно може скоротитися.
Це було головне.
Да, це було головне. За дитячий садок, за школу, за амбулаторію, за ФАП, за пожежне депо. Що можливо скорочення працівників. Оце було таким моїм міркуванням при голосуванні за даному питанню.
На нашу думку, ці побоювання безпідставні, адже згідно постанови Кабінету міністрів за 7 червня цього року, у 2017 році субвенція на формування інфраструктури 366 створених у 2015-2016 роках об'єднаних територіальних громад становить 1,5 мільярдів гривень. Постановою також удосконалено порядок та умови надання вказаної субвенції шляхом розширення напрямів її використання, зокрема, розроблення проектної, містобудівної та планувальної документації, створення модернізацію центрів надання адміністративних послуг та придбання обладнання і програмного забезпечення, комунікаційних мереж, баз даних, систем оповіщення населення, закупівлю спеціалізованих санітарних транспортних засобів для лікувальних закладів, погашення в установленому законодавством порядку кредиторської заборгованості, капітальний та поточний ремонт вулиць і доріг населених пунктів та інших доріг, які є складовими автомобільних доріг державного значення.
Крім того, постановою передбачено обов'язкове врахування потреб осіб з обмеженими фізичними можливостями та інших маломобільних груп населення під час розроблення проектної документації, а також під час закупівлі транспортних засобів загального користування, шкільних автобусів тощо. Як відомо, кошти субвенції розподіляються між бюджетами об'єднаних громад пропорційно до площі та кількості сільського населення з рівною вагою обох цих факторів. За цей період власні доходи місцевих бюджетів усіх 366 об'єднаних територіальних громад, які перейшли на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, зросли майже у два рази. До того ж, міським головою особисто було запропоновано підписання угоди щодо розвитку соціальної сфери у разі об'єднання з містом. Тож, що саме послугувало вирішальним фактором у відмові секретаря та сільського голови від об'єднання, можна лише здогадуватись. Однак під час сесійного засідання, коли піднімалися і інші питання стосовно того ж дитячого садочку чи школи, думка сільського голови була дещо дивна.
Нам необхідно 105 тисяч на заробітну плату, 30 тисяч на нарахування на заробітну плату і 10 тисяч на продукти харчування. Всього 145 тисяч. На сьогоднішній день один дитячий садок із усіх установ, які знаходяться на фінансуванні сільської ради і співфінансуванні, не отримав аванс. Я вчора зверталася до сільського голови і говорила, що якщо ми не отримаємо вчасно заробітну плату, колектив налаштований звертатися до прокуратури. Чого ви зараз на сесії не включаєте це питання? Я прошу депутатів проголосувати. Вчора Микола Вікторович мені сказав, що кошти є у бюджеті сільської ради, так як ви один раз не погодили 800 тисяч на школу, другий раз не погодили, кошти є. Я вас зараз прошу проголосувати цю суму, щоб мої люди могли отримати зарплату, піти спокійно в отпуск. Я розумію, що всім треба, можна робити ремонти, можна робити туалети, можна робити вигрібні ями. Ну, спочатку повинні бути профінансовані захищені статті. Заробітна плата, нарахування, електроносії, вони нам виділили, у нас кошти на це є, і продукти харчування. Це все, що я прошу. Ми маємо надію, що ті кошти, які з районного бюджету зараз не надходять, у липні, у серпні місяці, коли надійдуть надходження із земельного податку, то якісь надходження в районі збільшаться і вони профінансують нас надалі. Я вас прошу підтримати мене. 145 тисяч. Ви даєте по 300, по 200, по 800 кругом. Люди не можуть сидіти без зарплати. Вони кожного дня ходять на роботу. Кожного дня працюють. У них у всіх є діти. Вони так само, як і всі, хочуть їсти. Чого культура, чого бібліотека, які теж співфінансуються із районного бюджету, отримали аванс вчасно, а дитячий садок ні. У мене питання.
Я рассказываю. Поэтому Питання. Значить, дивіться, на 1.1.2017 року, коли затверджувався бюджет, районний бюджет дав субвенцію нашому бюджету в сумі 609 тисяч 98 гривень на утримання закладів освіти і культури на території Кам'янської сільської ради, тобто дитячого садка, будинку культури і бібліотеки. Потреба цих закладів на 2017 рік становить 938 тисяч 158 гривень. Потреба. Тобто, щоб вони нормально функціонували. Цілий рік. Тобто, сюди включені і заробітна плата, нарахування на заробітну плату, продукти харчування, енергоносії. За 5 місяців поточного року, згідно рішень сесії сільської ради, на ці заклади було виділено 330 тисяч 60 гривень із сільського бюджету. Це були виділені кошти із вільних залишків, які залишались у нас на 1.1.2017 року. Профінансовано сільського бюджету значить, на 116 тисяч 363 гривні це ці заклади за 5 місяців. З районного бюджету 267 тисяч 990. На даний час у нас є сума 212 тисяч 697 гривень. Це ті кошти, які заплановані на четвертий квартал 2017 року, тобто жовтень, листопад і грудень. На 9 місяців з сільського бюджету ці заклади профінансовані в повному обсязі сумою, то, що потрібно.
Це ми ці гроші отримаємо у жовтні, а нам треба зараз отримати гроші.
Нет. А тепер, Людмила Івановна, районний бюджет вам должен 104, 115 тисяч з районного бюджету.
Ну і що? І що?
Такий лист пішов до голови райадміністрації Назаренка Дмитра Юрійовича, щоб він посприяв вирішенню цього питання.
Так. Ну і все.
Ждемо.
Він, ну, Ніколай Вікторович, ви ж самі сказали, що вам голова адміністрації відповів, що коштів немає.
На даний час в бюджеті коштів району немає.
Ну, вихід який?
Якщо у нас є кошти, чому ми не можемо їх дати?
Якщо у вас є кошти, чого ви не можете їх дати? Дайте нам ті кошти, що ви планували дати жовтень, листопад.
Районний бюджет хай теж приймає участь в фінансуванні ваших закладів.
Ніколай Вікторович, хто приймає, хто не приймає, це не нам з вами вирішувати, це є бюджетний кодекс. На сьогоднішній день така ситуація склалася. Дитячий садок залишився без авансу, точно так залишиться без зарплати. Ви мені вчора сказали, не переживайте, не хвилюйтесь, ви получите зарплату вчасно.
Получите ви зарплату вчасно, не хвилюйтесь.
Як ми її получимо? Яким чином?
Получите.
З районного бюджету гроші не дають, сьогодні ми питання не приймаємо виділення коштів на дитячий садок. Яким? У нас падуть вони з неба? Чи яким чином?
Ні, ну це ж наш заклад нашого села, виходить, як то так некрасиво.
Де ми візьмемо гроші? Я вам вчора розказувала, що дитячий садок – це ваші діти.
Якщо глядачам спаде на думку, що у бюджеті села немає коштів, то сільський голова під час громадських слухань зазначив, що село спроможнє. Бюджет його наразі налічує 3 мільйони гривень.
Бюджет прошлого года был такой же самый 2,8 миллиона, и сейчас 3 миллиона.
Однак, як бачимо, виділити кошти з бюджету для своїх дітей сільському голові досить важко. Піднімалися питання і стосовно школи та машини швидкої допомоги.
У нас два питання є таких нагальних, що люди задають ці питання, на зустрічах задавали питання. Це перше, це після 5 часов наша швидка допомога не може їхати по домам, правильно? Тому що вони працюють з 8 до 18, у них графік роботи, правильно? Правильно. Було предложено на одній з сесій, мною було запропоновано, значить, написати лист на центральну больницю нашу, так, районну, главврачу, для того, щоб ми зробили якесь співфінансування, правильно? І доплату фельдшеру нашому і доплату нашому водію. Для того, щоб постійно можна, круглосуточно можна було визивати в будь-який момент цю машину швидку разом із фельдшером. Ми можемо це зробити, Ніколай Вікторович? Ми це можемо зробити, допустим, зробити.
Я думаю, в наших силах это
Ну, в наших силах. Ми вже другу сесію, вже пройшло 4 сесії.
25% треба доплачувати.
Четверта сесія. У когось є старі люди, хтось дуже хворіє, і там онкобольні, треба до них виїжджати. Ну а хто, що ж будуть люди робити? Помирати просто будеш, ждать, поки 8 годин настане на другий день, правильно? Віктор, ну це дуже питання.
Ні, так а хіба Ніколай Вікторович проти? Він же ж нікому не запрещає.
Це дуже серйозно. Так ми повинні це зробити.
Звісно, да.
Профінансувати, зробити субвенцію на центральну лікарню. І потім уже і в нас потім поїде машина із фельдшером. Чому це не робимо?
Ну правильно, всі возмущаються, тому що на базар їздить та машина.
Віктор, давайте звернемося чи ви можете сам, як особисто голова, звернутися до...
Лишніх пользоваться. Всі возмущаються.
До плохих.
Да, можете, чи треба сесію?
Но дело в том, что есть постанова Кабміна. Ця машина є не екстреною медичної допомоги.
Так що?
Вона машина, яка обслуговує амбулаторію. З 8, вона працює з 8 до 4.
Да. Да.
Це вона должна їх возити туди-сюди, так?
Коли амбулаторія після закінчення робочого часу, після 4 годин і до 8 годин ранку виїжджає екстрена медична допомога. І взагалі екстрена медична допомога обслуговує всі екстрені випадки цілодобово.
Ні, вона виїжджає. Ну все може бути, не дай Боже, ну все може бути. Нас уже не було машини.
Но машина ніколи, вона нікому в допомоги не відмовляє.
Скільки ми раз зустрічалися з головним врачом з вами, скажіть? Ми з вами два рази зустрілися з головним врачом. Головний врач сказав, це все можна зробити, правильно? При мені це було.
Дело в тому, що, розумієте як, люди просто, вони бачать, що проїжджає кам'янська машина, забирає людей і їде тупо на базар, хочуть на базар.
Я прошу.
І люди возмущаються, вони по глазам стьобають і кажуть, зачем ця машина нужна, щоб возити індивідуальних три чоловіка на базар. Чесне слово.
Ні, ну я ж запропонував.
Я вам кажу, як воно є. Хоч ви мені, на що ця машина нужна? А хто знає, на що вона нужна?
Дивіться, це одне питання нагальне.
Ми не проти, хай возить. Получається, хай возить. Так люди ж то питають, вона є, і в ітогі комусь плохо і немає.
Я не пойму, чого ви проти цього?
Я не против этого.
Так а чого ви не звертаєтесь у суд? Давайте сесія, звернемося з сесією тоді до голови.
Звертайтесь до бачу, скільки вони. Я в квартирі сказав, що я з ним балакав, лист був. Вони мені розрахунки не надіслали, скільки потрібно доплачувати.
Тому що
Ми балакали на той сесії з вами, що нам треба виділити кошти для харчування наших дітей, правильно? Для того, щоб забезпечити їх утром, щоб вони могли харчуватися. Це булочка, там, какао чи чай.
Це ми подимали давно.
Да, ми подимали це Значить, зустрілися ми із Роженком, із начальником освіти Тростянецького району.
Я подимала давно.
Значить, це питання абсолютно не стоїть в тому, що там треба міняти там харчування, там якісь там зміни до харчування.
Хоча директорша ж Коридорівна каже, мені на зборах скаже, треба міняти повністю це меню і затверджувати його в Охтирці.
Це не треба ніяких змін робити. Ні в Ахтирки, ні в Тростянці, нічого не треба робити. Просто це буде додатковий сніданок. Ми, мама, батьківський комітет може сам зібратися, затвердити меню на сніданок. І з наших коштів ми можемо профінансувати цей сніданок. Значить, зараз діти знаходяться у нас на канікулах. До 1 вересня ми повинні це зробити. Чого ви опять, що ви не хочете це зробити?
Тож, як бачимо, без наполегливості депутатів ці питання стосовно подальшого фінансування ДНЗ та додаткового харчування школярів не досить хвилювали сільського голову, який всі ці питання скидав на районний відділ освіти чи на районну раду, саме які, на його думку, повинні в першу чергу хвилюватися за них. Думка досить спірна. Однак під час голосування за об'єднану громаду з містом Тростянець, як пам'ятаємо, вирішальним фактором, який вплинув на його відмову від такого об'єднання, стало хвилювання сільського голови за соціальну сферу. Тож дещо не стикується його байдужість під час вирішення питання стосовно подальшого фінансування ДНЗ і його вболівання за цей же заклад після об'єднання. Однак, як би там не було, після об'єднання мешканці самі будуть вирішувати, хто саме очолить їх громаду. А сподівань на краще після об'єднання у мешканців досить багато.
Я бачу, як Тростянець розцвітає, я бачу, яка стала 50 лет СССР, це стара вулиця, зараз вона від Татаренка називається, була відродження, що дійсно по ній можна ходити навіть без обуві. А я ходила в п'яту школу, я ходила, обув була в мене вічно грязна. Зараз все розцвітає, село, город красивий. Тільки цьому, звісно, це дуже великий толчок, тому що видно, що дійсно щось робиться. Ми будемо надіятися, що у нас теж щось буде робитися.
Ну, те, що больниця останеться, це дуже здоровий плюс.
Скору зробити це те, що може громада, не іменно Тростянець і Кам'янка, а громада. Автобус той, що їздить школьний, рішить не директор школи, а громада рішить, щоб не 15 школьників їхало, а бабушку забрав, підвіз шофер. Якщо шофер не хоче, значить поміняти шофера або заплатити зарплату якусь, або що-то таке. Ну, рішати що-то треба.
Тут фактор один – люди. Як люди підтримали, так все і зробилось.
Межі земельної ділянки, да.
Ми, люди, надіються на краще, щоб краще було, вдобніше для кожного.
Я дуже хочу, щоб у мого села, у людей, які в ньому живуть, було майбутнє. Я вірю, що такий господар, гарний хазяїн, як Юрій Анатолійович Бова, який дуже багато зробив для Тростянця, він так же само багато зробить і для нашого села. Я колись свій час була сільським головою і багато зробила для нашого села. Хочу, щоб воно працювало, щоб воно зростало, щоб воно розвивалося. Я в це вірю особисто, тому от моя така активна позиція, що ми повинні приєднатися до міста і жити так, як люди в місті, а не так, як у самому найгіршому занедбаному селі. Це моя позиція.
Отже, місто Тростянець та сільську громаду сел Кам'янка та Кам'янецьке очікують великі зміни на краще. 23 червня в Тростянці відбудеться сесійне засідання, на якому вже місцеві депутати проголосують за підтримання рішення своїх колег в майбутньому з однієї спільної громади.